Балабай.
Усім вітаннячко, недільне. Сьогодні в нас буде репортаж. Репортаж із прогулянки лісництвом. Красою. Давненько ми тут не були. Коли ми були останній раз? Коли ми були останній раз?
Я чи ми?
<laughs> Ми.
Ми не повні, а я то недавно.
А, да, Юрасик у справах був недавно.
<laughs>
А разом з сімейною прогулянкою ми були давненько.
Пусті.
Одним словом, все. Будемо милуватися. Шкода тільки, що ми не повним сімейним складом. Є Іванко, Людмилка, Вероніка, немає Марії. Ну, але вона теж свого роду на прогулянці. Зате з нами сьогодні вперше на прогулянці Балабай. <laughs>
<laughs> Балабай.
Іванко побіг вперед, він все тут знає, ми час від часу приїздимо. Тому, мабуть, Іванка вже й не зловиш, правда?
<laughs> Не знаю.
Машину поставили там біля двору знайомих недалечко. Ну і йдемо пішки, пішкою. Але тут можна пройтися. Сьогодні так тепло. 31 березня.
О, диви, йолки які посадили.
Недільний день святковий.
А чого вони такі не темні, а світлі якісь йолки?
Частина людей святкує Воскресіння.
Це не йолки.
Ми в тому числі тому гуляємо. Де йолки? Це ж туйки.
О, то треба он до тих здорових собі набрати.
І самшити он туди далі.
А де ж?
Туди далеченько, да.
А, он до? А як вони їх садять?
От я не знаю, треба. Спитай коли-небудь Яна, що вони їх висівають чи саджанці сядуть.
Ті вже. Та Вероніка вже аж там з людьми чи де вони? А, ну.
Он пішли. Так. Ось тут яка краса собі розростається, розростається. Кожним роком, мені здається, все більше, більше.
А що це воно таке?
Ялівець, напевно, що.
Воно колиться тут.
Кущі ялівцю. Да, дивися, по чому видно, що більше. Раніше було воно якраз тако по каміння. А зараз розрослось так, що он великі такі валуни вже в них сховалися.
Так.
Диви, які олочки посаджені в рядочок.
Угу. Ну, ось обирайте або сміття, або чистоту і красу.
Що? Ваня, що ти вудочки не брав?
Так, хлопці пішли уже туди, а я ще хочу показати, яка краса уже цвіте.
Балабай, бери з собою балабая.
Ось так. І ось так. Все, пішла доганяти. Дівчата вже вон з тієї сторони, біля дамби, на пожарному спуску. Милуються, фотографуються, дихають, одним словом відпочивають.
Мама, он до
Ну просто навіть пройтися, це ж щось неймовірне, тепленько. Так дихається легко.
Фоткаєш мене теж.
Тоже, дивись, он яка жабка пливе.
Так.
Он дві лапки розставила і пливе. <laughs>
А знаєш, я в шортах бачив, як жабок.
Ага, бач яка.
Красивенька. О, вона великенька. Я тільки маленький бачу, мама. А що тут таке в воді таке? Там не трава.
Щуку.
А ми жабу бачили, я не
Краєвид річки. А я не просто бачила, я жабу ще зняла.
Та ми теж зняли. А вона така зразу в воді, ми навіть до неї торкнулися.
Яка вода прозрачна?
Бачили тільки зовсім близько.
Ага. Кричить, іди, мамо, фоткай, бо дві жабки. Одна он пустилася навтьоки. <laughs> Диви, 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 якої погребла.
Да.
Ненька сидить.
А я вже поплавала б так, як жаби.
<laughs> Так, Іван вже встиг оббігти кругом. Біля млиночка пробіг. А я хочу показати красу, яку знову набачила. Крокуси, проліска вже перецвіла. Чи це саме розпускається, не знаю. Нарциси ранні.
Де побачив, перелазить дорогу, давай. Вань, де? Де? Бери на балабаю.
І ось білі. Ні, ну жаби тут, то хочу сказати, що взагалі обнагліли. <laughs> Мало того, що
Де побачив вас?
По ставку, то ще собі так легко по...
Мама, це тобі.
Дякую.
Їж.
<laughs> Балабай переступив і пішов.
Він не замітив.
Ой, яка краса.
Балабай, йди сюди.
Мама, не її потрогати.
Дід Іванка.
Балабай, на, на.
Я не знаю.
Диви.
Не їсть. Не можна. Мама.
Понюхав і сказав, це не те, що треба.
Да, ти куди?
Що?
Пішли, знаєш де?
Пішли, давай.
То вперед. Наступають, да, диви, диви.
Повстання.
Балабай, що? Не пахне нічим, ні.
Сядь. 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 Сядь.
Все, Балабай, пішли, залишай її спокої.
Підстрижу.
Дивись, які грибочки виросли. <laughs> Дівчата в грибочках фотографуються. Класна взагалі стежинка. Іванко вже в бесідці. Сюди ось така стежинка. Сюди така стежинка до млиночка. Маргаритка. А, така краса. Ой, яка краса всілася біля будиночку. <laughs>
Пішли. О, бачиш, рокарі викладають.
Угу. Які неймовірні звуки. Сьогодні тут трішки людно. Люди відпочивають, але все рівно трішки в сторону відходиш. Як красиво уже співають птахи. Угу, все. Ми спускаємося у бесідку до річки самої.
Класненько, правда?
Да, тільки м'яса немає.
Чого?
Шашлики.
Чого ти не подумав?
Я думав, ти сказала ні, бо грошей в тебе нема.
Насправді ми ще просто не знаємо, чи тут можна приїхати шашликами.
Що? Кому мені? Все можна.
Юра каже, що йому можна все.
В житті треба все попробувати. Тут треба є?
Іван же кричить, що вода тепла.
Хай закупається, каже їм. Диви, ну так, ось до доска, бачиш, не провались.
Ага.
Переступай. Десь краскою чи це красили, а мабуть ось дом міняли, да?
Угу. Бачиш, а ти не хотіла їхати.
Мама, тут вовк живе. Мама, ні, він тут живе, тут
Ой.
Мама, я тут жабка. Я провірю зараз, це вода тепла.
Іван, можеш роздіватись купатись?
Жабок кругом повно.
Будеш купатись?
Мам, а мама покупатися.
Можна. Батько розрішає.
Мама.
Тільки скажи, хай тато спочатку покупається сам, а тоді ти підеш.
Да.
То я купатись не хочу.
Ну, мама, Мона.
Не можна ще холодного.
Мона, Іван.
Да, я провірю, що.
Тут наш стояк того.
Це класно.
Так.
Ясно.
Дивися, хатинка наша.
Хатинка наша.
Я б тут жила. Тут туалет є. А ти не пішла. Ні, не хватить.
Іду, йду побачити домик, іду. Така стежинка, місточок, криничка. Ну, як попідбілювано все красивенько.
І бачиш, як підбілюють трошки, а ти могла б того аж верхню гіляку підбілила. Дивися, шпаківня на.
Дивись, Вероніка, розквітли лісові першоцвіти.
Що, Віктор?
Що?
Прикольно.
Красиво.
Заповідник. А подивись, які звірі в заповіднику водяться.
Балабай.
О, дивися.
Звірина. Що?
Тільки на моїх очах міна впала.
Екологічна стежинка. Така сама улюблена стежинка, щоб по ній йти. О! <laughs> Гриби їстивні, основні.
Де? А є ще не їстивні?
Ось.
Да.
А де?
Їстивні основні.
А не їстивні. Погано ходити по такій дорозі мені.
Пісоч, бачиш, вже пісочок всівся дуже. Нарциси розцвітуть, буде гарно. Так, що там сімейство кабанчиків? Ще один стоїть. <laughs> Сиротинка.
О, дивися.
Що?
На тебе похоже. Диви, а що твоя фотографія тут?
Де?
О. Бачиш? Гадюка звичайна.
Ну вона звичайна, а я ж то в тебе незвичайна.
А це ось де чуєш. Дивися. Ти знаєш, що це таке?
Кліщ.
Ну да. Оце кліщ, це ти, який просто себе вивести з мого організму не можна. О!
О, дітвора вже гойдається.
То чуєш? То може я не буду гойдалку робити вдома. Дивися, їду на Любар, привіз їх, вони погойдалися. Вибігли назад на дорогу і все забрав.
Ось що мені подобається це.
Дивися, я знаю, ось до цю пташку знаю.
Оп, диви.
Чуєш?
Фазан.
Я її їв, вдома зловив, з'їв.
Журавель.
Синичка.
<laughs> Класно.
А чого вони не підписані?
Не знаю.
О!
А зараз, коли ми бросимось, коли там старий.
Зяблик, одут.
Вони там підписані.
Де?
Ось його. Тільки їх тут пише.
Да, підписані збоку.
Лебідь. Журавль.
Що ти, Юрасику, захотів погойдатися?
Ну давай, мам, давай сідай.
Ні, не хочу.
Прикольно, так от думаю, правда вдома треба, мабуть, таку гойдалочку зробити.
Вон яке пташечки.
Дай на, то це я вже скільки слухаю, що у нас вдома буде гойдалочка.
То це...
Як гарно погойдатися, посидіти двох. Дома не хоче робити, лінивець.
Тут ти прав.
Каже, буду вас вивозити, час від часу буду гойдатися.
Кабанчик.
Іванко, цей поросеночок тобі нікого не нагадує?
Нагадує.
А кого?
А кого? Я не знаю.
<laughs>
Мене? Капусюнок. Капусюнок. Такий грязний.
Подивимося, он чи в тому домику хтось живе.
Добре.
Он да-да.
Тук-тук. Нікого нема.
Нема.
Тук-тук.
Що ви робите? Виходимо з екологічної стежинки. Правда, насправді це сюдою, звідси вона починається, а ми зайшли з тилу. Прямо по дорозі повзають жабки, Іван кричить. А.
Археологічна
Стежинка.
стежка.
Стежка.
Уже біля оцього були.
Віктор, віки йолочки красиві. От ти подивись, як йолка є красива.
Угу.
Да.
Краса.
І вона краща, це і ось до...
Ох, розшумілися. Що, балабайчик, уже кожному під ноги лізе. Іди, іди трішки пронесу, йди, я втомився. Все, гуляємо з балабайчиком двох.
Я.
На, принеси його трішки на руках, він стомився.
Мама.
Ох, ви тільки погляньте, як попрацювали бобрі. Як це туди ближче дійти?
Дівчата! Вероніка! Вероніка! Іди подивись, як бобрі погризли. Дивись, ти що? Диви, бобрі гризли.
А де бобри? А в нас теж знала, що
Десь тато люди показує, що он десь туди є. Диви, ось сюдою, мабуть, вилазять. Диви.
Піду дивитися. Зараз я туди трошки далі.
Мама, а тут що, бобри були?
Да, дивись, як гризли.
А тут є бобер.
Ну, десь є раз погризяно так. Угу. На каналі загату намостили. Так, все, будемо рухатися до машини і відправлятися додому.